Всім привіт, я Слава, і сьогодні ми знімаємо відос вам про X5, G05. Чому саме про нього? Це буде як продовження відосу про F15. Я його буду порівнювати у всьому з F15, так як розглядаю його як альтернативу, ну, єдину, в принципі, альтернативу після F15, як заміна, ну, йому логічне продовження. Ну, ще можна розглянути, звісно, G07, але то вже зовсім велика баржа, яка в місті, мені здається, не потрібна. Трошки вводних даних конкретно про цей екземпляр і чому ми знімаємо саме про нього. Це, можна сказати, базова версія. Чому я її називаю базовою версією, хоча це 40i, а є там ще 25-й дизель? По тій причині, що це Америка, вони будуть найпоширеніші, ну, їх більше всього на ринку, всі їх везуть з Америки, і, в принципі, найнижчі ціни саме на них. Вони там в переміжку з 25-м дизелем ідуть. Тому, якщо ви захочете купити G05, скоріш за все, ви будете обирати поміж 40i. Якщо брати в порівняння з F15, як я вам тоді розповідав, там найпоширеніший з Америки 35i, ну, само собою, і їх більше всього, вони найдешевші, з них ви, скоріш за все, будете вибирати. Конкретно про цей автомобіль. Він куплений за 45 тисяч доларів в майже повністю такому самому вигляді. Єдине, що там були базові колеса. З Америки він також, ну, базова у нього комплектація з завода, він без М-пакета йшов. До нього при відновленні додали М-пакет, встановили і продали, ну, теперішньому власнику, але на базових колесах. Це він уже доставив колеса. По зовнішньому вигляду, якщо порівнювати з моїм F15, мені все тут подобається. Він дуже гармонійно виглядає. Всі елементи між собою круто поєднуються. Ну, базово тут складно щось запортачити, я б так сказав, коли це білий колір, ти додаєш десь чорних елементів, і воно завжди буде круто виглядати, головне не перестаратись. Ми вставимо фоточки, як він виглядав в Америці, без М-пакету на базових колесах. Я думаю, що власник ще скине фото, як він виглядав на базових колесах вже з М-пакетом, коли він його придбав. І з того, що зовні можна було б додати, ну, але це вже не вартує того, якби були пошкодження фар, то можна було б встановити туди лазерну оптику, ще б краще був вигляд зовнішній. Але в цілому, мені здається, що тут ну, образ повністю закінчений і дуже топовий, ну, мені дуже подобається. Різні маленькі елементи, само собою, вони не оригінальні, недорого коштують, але тут добре доповнюють вигляд. Накладки чорні, тут такі накладочки, позаду можна буде подивитись значки чорні. Це все між собою, ну, гарно доповнює друг друга і гарно виглядає, як і насадки позаду. Ну, в цілому зараз ми прольоти вставимо, дуже крутий вигляд.
Давайте подивимось по багажнику, чим він відрізняється. Із того, що тут додалось, це електрокришка багажника нижня. Дивіться, що тут у власника, покажу вам базово. Те, як поширено зараз буває, задні рестові китайські ліхтарі. Можливо, будемо їх доставляти сюди. Зараз у нас дуже сильно взялись за поворотники червоні, тому всі поголовно дооснащують, перероблюють на європейські ліхтарі, а якщо вже перероблювати на європейські, чому б не встановити рестові? В принципі, ну, само собою, ми за оригінальне дооснащення, але зважаючи там на ціну, можна і китайські встановити, вони працюють, в принципі, непогано виглядають. Тому якщо там це не якийсь тюнінг, а під оригінал, то ми не проти таких дооснащень. Із зручного, як ви бачите, зараз відкриті дві кришки. Ми нажимаємо «закрити» і закриваються обидві. Це прикольно, зручно, додали комфорту, скажімо так. Так, і трошки технічної частини. Тут у нас встановлений всіми улюблений, просто топовий b58, який має великий потенціал. По двигунах на G05, порівнюючи з F15. Із поганих двигунів, ну як поганих, просто які мають більше проблем, це єдиний N-двигун, який встановлювався в цьому кузові. Якщо в моєму F15 був єдиний B-двигун, який встановлювався в тому кузові, то тут є єдиний N-двигун, який має багато проблем, як і, в принципі, в F15 кузові, це n63. Вони бувають M50i версії з n63 двигуном. Ну, всі знають, що там проблем вистачає. Вони нікуди не ділись. Їх, звісно, з кожним рестайлінгом все менше і менше, але все одно їх дуже багато. Але всі інші двигуни я вважаю дуже топовими, який не обери, який, ну, по твоєму бажанню. Що бензинові двигуни b58, в принципі, там тільки b58, що дизельні, 25-й дизель, трьохлітрові дизеля різних версій, всі вони будуть надійні. Із цікавого, тут я хочу на цьому зупинитись, трошки розповісти, але я думаю, що ми потім ще й огляд на такий автомобіль знімемо. Якщо в F15 гібридна версія була на 2-літровому N20 двигуні, То тут 45E версія, ну, якщо брати до рестайлінг, іде на B58 з гібридною установкою, ще з електродвигуном, там майже 400 кінських сил, достатньо класний розхід палива, він добре їде, ну, невеликий розхід палива, і поки що себе достатньо надійно показує ця гібридна, ну, це поєднання з гібридною установкою і B58 двигуна. У нас є декілька клієнтів на таких автомобілях. Думаю, що в майбутньому вони на крутих комплектаціях дуже цікавих. Думаю, що в майбутньому один із них ми знімемо, можливо, два разом. Один просто в даний момент в Англії, <laughs> другий поки що відновлюється. Але думаю, що в майбутньому, якщо вам буде цікаво, ми знімемо про них досвід власників, про розхід палива розкажемо. Ну і взагалі там має сенс використовувати гібрид на цих автомобілях чи ні? Ну, такі версії мають сенс взагалі якісь чи ні? Тому що із цікавого, тут там 320, здається, кінських сил, а там майже 400, але розгін до 100 із-за того, що гібридна версія набагато тяжча, у них майже однаковий, там 5,5, здається, і 5,6 секунд, навіть цей трошки швидший. В принципі, по нашому досвіду, у випадку X5 BMW кожен раз покращує все, ну, починаючи від ходових характеристик, там, ну, само собою, там, різних опцій і подібного, до технічної частини. Двигуни все кращі, по технічній частині проблем все менше. Якщо брати, наприклад, там Е70 кузов, там взагалі біда була, ну, купа проблем, болячок. Навіть 5 років назад, коли вони були з меншими пробігами, вони сипались, потрібно, ну, купа проблем і обслуговувати, ну, тоннами туди гроші потрібно було вкладати. Як я вам розповідав про F15, він достатньо надійний, в принципі, з ним проблем немає. G05 також став ще краще. Само собою, у них менші зараз пробіги, але таких якихось там проблем неординарних немає. Там, в принципі, дуже все подібно з F15, єдине, що вони свіжіші. Ну і по двигунам набагато цікавіші, менш проблемні двигуни B-серії, навіть базові. Як по тюнінгу вони піддаються тюнінгу круто, різним доопрацюванням. Ну, якщо ти хочеш достатньо надійно, з невеликим розходом палива, адекватним обслуговуванням кататись і ще мати класну динаміку, береш 40-версію, як ця базову, там не за всі кошти світу, скажімо так. Прошиваєш Stage 2, всі знають, як B58 відноситься до тюнінгу і себе почуває. І він круто їде, нормальний розхід палива, при цьому він надійний. Вважаю дуже крутою альтернативою, ну, M50i версії.
Перемістили в салон, розповімо трошки по комплектації. Як я сказав, вона достатньо базова. Можна порівнювати якраз з моїм F15, розповім свої відчуття. В принципі, сідаєш як додому, посадка нічим не відрізняється. По комплектації тут також спортивні сидушки, некомфортні, без ламаючоїся спинки, але достатньо зручні. А, тут білий салон, як ви можете побачити, автомобіль білий на білому. Із плюсів, це Америка. Якщо мій автомобіль офіційний, то це Америка, і в Америці є приємні опції, які навіть в базі ви отримуєте. Це, само собою, безключовий доступ. Із плюсів саме G05 це те, що вони йдуть на МГУ. Сучасна, крута мультимедійна система, ну, само собою, має багато переваг, плюсів, плюшок, більш сучасно виглядає. Ну, само собою, автомобіль, ну, почав випускатися майже на 10 років там різниці у них. Як я вже казав, автомобіль ззовні перевдягнутий в М-пакет, також встановлено М-кермо. Це must have, круто виглядає, зручне, ну, як і в F-серії, нічого не змінилось. І одне з найважливіших доопрацювань в салоні – це кермо, ну, на мою думку. Із опцій, які можна одразу побачити в салоні, які йдуть, ну, майже на всіх американських автомобілях, це мертві зони, утримання в полосі, як я вже сказав, безключовий доступ. Ну, само собою, про це можна не казати, це парктроніки. Тут є ще круговий огляд, крім задньої камери, із цікавого. Ну, там клімат, це все, само собою, розуміється. Із такого, що є завжди майже в Америці, і це приємно, це панорама. Круто, мені подобається комбінація салону, не дуже практично, в моєму випадку мені б не підійшло, те, що світлий салон, а те, але тут світлий салон з чорною стелею, з панорамою, дуже приємно, відкриваєш, і ще більш об'ємний з панорамою салон відчувається, якщо просто при наявності чорної стелі вона трошки так душить і здається, що місця менше. Але, зважаю, коли є панорама, ти відкрив, одразу додається об'єм, комфорт та світла в салоні, ну, типу, це топчик. Але з часом, коли автомобіль вже має там роки, то можуть виникати проблеми з панорамою. Зараз літо настало, <laughs> клієнти почали її відкривати, все більше звернень там з різними, те, що заклинило, перестала відкриватись, щось там тарабанить. Тому це додаткова проблема, коли автомобіль в віці, але коли він свіжий, в принципі, G05 всі зараз свіжі, то це крута опція.
По музиці вона базова. Ну, я не меломан, я вважаю, що її вистачає. Можна побачити амбієнт підсвітку. Вона по досвіду в G-серії набагато яскравіша, цікавіша. Вночі салон виглядає дуже круто. Якщо брати F-серію, там вона є, але вона більш тускла, менш помітна, тому, ну, само собою, тут більш все сучасно і вдосконалено. По факту, на мою думку і по моїм відчуттям, G05 – це логічне продовження F-серії. Ну, F15 це, можна сказати, що глибокий рестайлінг. Сидиш так само комфортно, ще проїдемось, розповім свої відчуття по їзді. Але все на своїх місцях, все зрозуміло, все зручно. Єдине, що хочу сказати, я вам тоді розповідав, що в мене колхозна ручка і тут знаходиться паркінг. А тут навіть на базовій ручці чомусь в G-серії перенесли паркінг сюди. Мені, тому хто на кожен день експлуатує F-серію, ну, набагато зручніше було б раніше паркінг ну, під рукою, грубо кажучи. Ну, це можна звикнути, в цьому проблеми немає. Давайте перейдемо назад, подивимось, що там є із опцій. Змінилось там щось в порівнянні з минулим кузовом, по місцю, по ергономіці, чи все так само. Так, подивимось, що тут позаду. Як я вже казав, позаду це ще більше впливає. Панорама додає, ну і в принципі світлий салон додає комфорту позаду. Для пасажирів позаду панорама — це топова опція, само собою. Із плюшок, які тут є, клімат, він тут чотирьохзонний, ну і для задніх пасажирів, також підігрів задніх сидінь. Це все прикольно, круто. Майже на всіх автомобілях це плюс для Америки. Ну, з Америки воно все це є. Навіть зарядка є для задніх пасажирів, виведена, ну, можливо, підзаряджати телефон, ну і прикурюватель, само собою. По зручності посадки. Ну, по факту, по місцю тут нічим не відрізняється від минулого кузову. Його достатньо. Ну, можете не дивитися, що для ніг у мене не так багато місця, просто я сам за собою сів. У мене зріст 1,95 м, тому для нормальних людей <laughs> тут місця буде достатньо. В принципі, тут розповідати навіть немає що, тому що нічим не відрізняється. Для базової якоїсь сім'ї використання тут всього достатньо, що місця, що опції, що комфорту. Давайте проїдемось і розкажу свої відчуття по їзді, порівнюючи з минулим кузовом. Розкажу свої думки з цього приводу і скажу, який двигун би я обрав для себе. І трохи проїдемось, розповімо про відчуття від їзди, як себе веде двигун, ходова частина.
І як це відчувається. Давайте трошки ще історії розповім про власника. Як був куплений автомобіль, після чого і що планується далі. Як я вже сказав, автомобіль був куплений за 45 тисяч. У людини, яка займається пригоном, одразу під ключ відновлений, без там комплексного обслуговування, скажімо так, просто готовий до експлуатації, ну там відновлений автомобіль. Після повного обслуговування, доведення до ідеалу, там відновлених, ну, до ідеалу потрібно там повністю діагностувати, само собою, але ми дивились, в цілому він всі дефекти по автомобілю усунуті, все перевірено, все обслужено, замінена олива, двигун, коробка, встановлені диски, резина, ну, які ви бачили, він вийшов там під 50 тисяч зараз. У власника до цього був X3 M40i. Цей автомобіль він придбав, тому що йому запропонували за цікавий прайс. Вирішив, що чому б не замінити, в принципі, логічно перейти з X3 на X5. Але ну, він вже продав X3, зараз катається на X5 і зрозумів, що йому не дуже підходить подібний автомобіль. Це про те, що я казав, кожному ну, там, свої вподобання, свої побажання, свої цілі. Ну, кожному під свою експлуатацію підходять різні моделі автомобіля. В випадку власника цього X5, йому він не дуже потрібен. У місті такий великий автомобіль, немає в цьому необхідності. Він би хотів щось більш, йому X3 більше підходив, він більш спортивний, більш збитий, менший по габаритах. А взагалі він би не проти, тому автомобіль в продажі і, в принципі, можливий обмін, помінятись на G20 M340. Якщо у вас є такий варіант, можете з нами зв'язатися, або якщо вас цікавить покупка даного екземпляра, 19 рік, 95 тисяч пробігу, 90 тисяч пробігу. Із моїх відчуттів, автомобіль, в принципі, достатньо збитий, навіть зважаючи на те, що тут базова ходова частина, стандартні амортизатори, вони не EDC, немає пневми, але вона ходова достатньо збита, навіть на цих колесах достатньо комфортна. Двигун, ну, B58 топ, ви всі знаєте, достатньо еластичний, я впевнений, що його буде вистачати як у місті, так і за містом. Знизу їде чудово, розхід палива також достатньо непоганий. Із того, що хочу сказати по досвіду, у G-серії йде вже ТУ коробки, і на будь-якому подібному двигуні, ну, подібній моделі, якщо порівнюючи це в серію, розхід палива буде значно менший.
Що мається на увазі під значно менший? По досвіду це плюс-мінус на 2 літра в аналогічних схожих конфігураціях по двигуну і автомобілю він менший. Тому, в принципі, навіть на B58 двигуну це 3 літра бензин, 300 плюс коней, розхід палива буде нормальний. От можемо побачити, з заводу на цьому автомобілі середній розхід палива 11,2 літри, що я вважаю дуже, ну, чудовим показником. В місті розхід буде приблизно 15-16 літрів. Я думаю, що їздити, якщо прям спокійно, ну це в середньому при різній експлуатації. Якщо їздити прям спокійно, то думаю, що можна, щоб вийшло 13-14 літрів. По трасі, ну, на цій коробці, на 8 HP, по досвіду, при адекватних швидкостях розхід палива на бензині і на дизелі буде не дуже відрізнятись, тому, в принципі, він буде нормальним. Що мається в виду під нормальним, я думаю, що 9-10 літрів можна отримати при адекватній їзді. По двигуну. Як я вже казав, я вважаю його оптимальним вибором. Він гарно їде, адекватний розхід палива. Я думаю, що розхід палива, коли автомобіль купляється за 40 плюс, 45 плюс тисяч, уже не так має значення, якщо він не 20 плюс, правда. Але тут він адекватний і це оптимальний вибор, в принципі, в будь-якій моделі в G-серії. Тому що він має достатню потужність, крутий потенціал. Якщо навіть ти хочеш активно їздити, робимо Stage 2, отримуємо під 500 кінських сил. Там з заводу у нього і так 5,5 секунд до сотні, що для такого бегемоту класний показник. Але при чіп-тюнінгу, я думаю, що при Stage 2 там може бути точно виїзд з 5, а там або і 4,5 секунди, якщо прошити і коробку, і двигун. І з доопрацювання, які потрібно зробити, вони там мінімальні, недорого коштують для Stage 2. Це лише встановити даунпайп і прошити двигун. Цього буде достатньо. Із нюансів, які, в принципі, ви маєте розуміти, це автомобіль 19 року, тому прошити його немає ніяких проблем, і це мінімальний бюджет. А якщо у вас автомобіль там з середини 2020 року, то тоді вам потрібно буде робити unlock DME, ну вони заблоковані, скажімо так, для того, щоб прошивати двигун. Це ще додаткові кошти. В даний момент це коштує там приблизно 1100 євро, поки ситуація не змінилась. Але я думаю, що в майбутньому це буде коштувати набагато дешевше. Вже, наскільки ми знаємо, з'являється рішення, окрім відправки за кордон. Тому думаю, що ціна почне падати з часом. Із цікавого, зараз, якщо відкрити авторія, деякі F15, ну, вже плюс-мінус схожі по ціні з Початковими цінами на G05. Моя думка з цього приводу: варто переплатити, точніше, варто купити більш бідний G05 або найбагатший там якийсь топовий F15. Ну і мої думки з цього приводу, покатавшись, зважаючи, що в мене є F15, і взагалі, ну, типу, і хочу ли я замінити свій автомобіль на F15, буду, ой, на G05, буду до цього йти або ні. Перше, моя думка, якщо брати за плюс-мінус ту ж ціну топовий F15 або, ну, такий базовий, як цей G05, я б однозначно, зважаючи, що базовий двигун тут b58, взяв G05. Все одно, як не крути, він більш актуальний, більш свіжіший, не так швидко буде втрачати в ціні. Вже навіть рестайлінг є у G05, тому F15 все менше і менш актуальним стає. Все одно, як не крути, більш сучасні опції, мультимедіа, по технічній частині багато доопрацювань. А зважаючи на те, що вже досвід показує, вже пробіги, ну, там 150 плюс є, що проблем по ним немає майже, в принципі, ніяких там болячок не вилізло, то однозначно можна сказати, що, ну, я б для себе вибрав більш бідний, а він і так буде, як ви бачите, з усіма можливими опціями G05 базовий, ніж взяти топовий F15. Ну, в 25-му році я вважаю, що це, ну, очевидно. Ну, звісно, якщо порівнювати F15 там за, ну, як, наприклад, там мій плюс-мінус там 25 тисяч, то до G05 там далеко, і, ну, про це навіть не може йти мови. І якщо порівнювати F15 з G01 там в тому бюджеті, то там вже можна щось обирати і думати про F15. Але в таких бюджетах я взагалі не розумію, хто бере в 25-му році, ну, типу, F15. Можливо, звісно, ціни на авторіо, то типу космос, за який ніхто не купляє, що там стоять типу по 45, вони нікому не потрібні, то космонавти. Але такі варіанти є, тому я думаю, що якщо є такі пропозиції, то, напевно, хтось їх купляє. Ну, але я б однозначно вибрав G05. По тому, обрав би, хотів би я замінити свій F15 на G05. Так, як не крути, час іде, ну, технології шагають вперед. В принципі, і B58 двигун, як я вже тут нахвалював, і всі нахвалюють, топовий. Тому я би свій 25-й дизель замінив би G05 на B58 двигуні. Навіть, якщо чесно, я бачив декілька автомобілів, їх не так багато. На 25-му дизелі G05 у нас було декілька клієнтів на офіційних автомобілях, ну, точніше, є декілька клієнтів. Вони майже завжди на таких зовсім базових комплектаціях, майже за ту ж ціну, ну, зважаючи всі плюси цих двигунів, ну, там, трьохлітрових бензинів B58, ну, взагалі немає сенсу брати 25-й дизель. Хоча на F15 там картина трошки інша. Трошки висновків, фінал. Ми не в стандартному місці, потім дізнаєтесь, чому так. В наступних відео дамо вам інформацію, думаю, буде повний відос з цього приводу. По автомобілю однозначно BMW красавчики, все покращують з кожним роком. Я б навіть сказав, що немає того маркетингу, як всі кажуть, що далі маркетинг іде. Скоріш за все, якщо порівнювати там деякі автомобілі, деякі нюанси, це не дуже відражається на такому флагманському, скажімо так, автомобілі, як X5. Тому що в усіх моментах, якщо що тільки не брати по автомобілю, я б сказав, що порівнюючи з минулим, все покращилось, як з технічної частини, так і в салоні, по опціях, по надійності трошки розповім. В принципі, все так само, як і на F15, якщо брати базові речі. Ну, виходять з ладу, само собою, на наших дорогах деякі важелі, але ходять вони достатньо довго. По вартості, так, вони не дешеві, ще на G-серію мало аналогів. Це дивно, але це так. Ну, тому вартість трошки вища. Але в цілому, я вважаю, це топовий вибір. З будь-яким майже двигуном можна його обирати, проблем ніяких не буде. Ну, по своїм побажанням. Якщо хочеш там десь активно, але при цьому надійно їздити, класний вибір — це 40i. Можна його натюнити, там зробити вихлоп зовні, губи, колеса, вони класно виглядають, при цьому можемо повставляти там фоточки різних варіантів. Якщо хочеш економити, там є і 25-й дизель, і 30-й, але в цьому випадку вони, ну, як по мені, не дуже актуальні. Із крутих ще варіантів це 45E, я думаю, що в майбутньому знімемо. Я думаю, такий автомобіль ми навіть візьмемо на пару днів, щоб спробувати, як воно на електриці лише їздити, ну, як воно себе веде, заряджати. Можна багато їздити на електриці, який буде середній розхід, якщо там по пробках, наприклад, в моєму режимі на роботу, з роботи, з лівого берега, по пробках кататись, це буде цікаво. Я взагалі б такий автомобіль розглянув. Круто йдуть вперед, круті комбінації роблять. Я ж кажу, той же 45E, то, що він з B58 двигуном, це топ. Хочу нагадати, що у нас є два сервіси, один у Києві, ми на ньому знаходимося, на новому нашому приміщенні, на Печерську по адресі Брановицького 4.
Також у нас є сервіс у Львові за адресою Стрийська 202. Можете до нас звертатись, ми всі роботи по цих автомобілях робимо. По F-серії, по G-серії, відновлення з Америки, дооснащення, чіп-тюнінг, ну, будь-який комплекс робіт, окрім малярних. Також ніколи про це не казав, але це для нас важливо. Ми намагаємось для вас знімати крутий контент. Далі буде багато, ну, будемо старатися знімати якийсь інформативний, технічну частину. Тому для того, щоб просувати наш канал, залишайте коментарі, підписуйтесь. Це нас мотивує до того, щоб знімати все якісніші відоси, незважаючи там на всі проблеми і на те, що потрібно приділяти багато часу станції. Ми стараємось для вас, ми пішли працювати.